Yo, I don't give a fuck about
Всім добрий ранок! Сьогодні у нас е, вісімнадцяте число, квітень, п'ятниця. І сьогодні в нас лекція на тему
Half a meal for the charm, brother. This is
"Що робити, коли прийшов чистий четвер, а в тебе не помиті вікна?"
Figure me bad. As a young was too much to cope with. Why you
Значить, е, лайфхак вам. Туди. Е, значить, що, е, що? Що? Сусіди дивляться, значить, всі ходять оце. Вікна ваші не помиті. Вони всі такі: "Що це? Ого-го-го!" Ви чуєте в свою сторону насмішки всякі. Булінг, я б навіть сказав. Е, Та що? Та, е, та нічого страшного, забийте хуй, б- болти і все нормально. Можна помити в тра- в травні, вже після Пасхи. Ну, все перенести після Пасхи буде. Все. Нормально. Нічого страшного. Жалюзі закрив і сидиш. Все. А.